Слава Ісусу Христу! В нашому житті завжди виникають проблеми. Чи це проблеми в родині з чоловіком або дружиною, чи проблеми з дітьми, чи проблеми з батьками, чи проблеми фінансового характеру, чи проблеми зі здоров'ям. І ще багато-багато виникає інших проблем. Але кожна проблема має духовну першопричину. Не буває проблем без духовних першопричин. І будь-яку проблему треба вирішувати спочатку, шукаючи духовну першопричину. Ісус Христос може допомогти. Ісус Христос може вирішити будь-яку проблему. Він вже її вирішив. Тому задумайтесь, якщо в вашому житті постійно є якісь проблеми, то треба знайти духовну першопричину і вирішити за допомогою Ісуса Христа усі проблеми в нашому житті. Благословінь усім в ім'я Ісуса Христа. Амінь.